Про правові та соціальні проблеми захисників та захисниць України, а також їхніх родин поговоримо з очільницею консультативного центру Аллою Макух. Вітаю вас, пані Алло.
Доброго дня.
Отже, Дніпро стало другим містом в Україні, де розпочав свою діяльність Центр з питань забезпечення прав і свобод захисників України. Чия це була ініціатива?
Це ініціатива радника уповноваженого президента України з забезпечення прав та свобод захисників України Альона Вербицька. Вона ще в тому році виступила з пропозицією створити такі координаційні консультативні центри по всій Україні в рамках свого проєкту. Спочатку передбачалося створення таких центрів в Києві, в Херсоні, в Одесі. Планувалося це відкриття цих центрів саме навесні, в березні місяці. Місто Херсон було окуповано, вирішили проєктні пілоти, проєктні консультативні центри відкрити в трьох містах України – це Київ, Одеса і Миколаїв.
Ми не були у цьому списку.
Ми не були в цьому списку. Після того, як почалися ось масові саме потрапляння людей в полон, зниклі безвісти, ми зверталися до різних представників різних державних структур з тим, що треба на місцях створювати центри, де люди зможуть отримувати допомогу, всебічну допомогу і юридичну, і психологічну, гуманітарну, саме по регіонам України. І коли ми звернулися до пані Альони, вона прийняла нашу ініціативу, вона підтримала її так.
Підтримала, скажімо так.
І коли ми проводили першу зустріч з родинами полонених зниклих безвісти тут у місті Дніпро з різних частин, ми домовилися про проведення цієї зустрічі саме в Університеті внутрішніх справ України. І я дуже вдячна.
Тобто на базі цього вишу, так, працює консультативний центр.
Так. І ректор дуже загорівся цією ідеєю створити такий центр, тим більше, що в рамках цього центру вони можуть надавати юридичну, психологічну допомогу своїх курсантів, і також юристів, і правозахисників, які працюють в цьому університеті, викладачі. Тому вирішено було створити саме цей консультативний центр, саме в Дніпрі, відкрити його. І позавчора ми підписали меморандум від нашого громадського об'єднання «Берегиня». Я є очільниця цього об'єднання. Ми з 2014 року підтримуємо родини. Створили ми нашу організацію в 2016 році. І з тих пір ми опікуємося родинами полонених зниклих безвісти зі всієї України.
Тепер ви...
Тепер я, окрім того, що я керівник громадського об'єднання, я тепер і керівник Консультативного центру з дотримання прав та свобод захисників України.
Консультативного центру.
І крім цього, я ще представник уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин тут, по Дніпропетровському регіону.
Хто може звертатися за допомогою? От детально перерахуйте, от хто ці люди.
Ну, дивіться, наш консультативний центр розрахований на допомогу як родинам полонених зниклих безвісти, так і колишніх військових, так і колишніх полонених, також не тільки військових полонених, а й цивільних полонених і зниклих безвісти. Ми будемо намагатися допомагати всім, хто до нас звернувся, і я хочу сказати, що навіть в перший день відкриття вже було два звернення. Ну, це тільки що звернення. А також приїжджали мами і проводили консультації із Альоною Вербицькою, радником уповноваженої президента України, із Олегом Котенко, це уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин. Вони були на відкритті, і до них зверталися мами, які приїхали з різних куточків Дніпропетровської області, навіть були мами з Запоріжжя.
Тобто з інших областей так само можуть звертатися до нашого центру, так?
Можуть, так.
Тобто не відмовлятимемо нікому.
Ні. Ні, ми намагатимемося допомогти більшій кількості людей, які страждають, які мають якісь проблеми з виплатами, зі статусом, з іншими питаннями, навіть гуманітарного складу.
Які функції, завдання от центру, зараз ви почали про це говорити, ставить перед собою центр?
Ну, дивіться, справа в тому, що такий же центр є в Києві, є центри різних державних структур, навіть ГУРМО такий центр зробила. Але не всі люди можуть поїхати, дозволити собі поїхати зараз в Київ, вирішити питання, тому що транспортні затрати зараз дуже великі. Тому ми це...
Територіально, кому ближче до нас їхати, вони їдуть до нас, кому ближче до Києва, вони їдуть туди.
Да. Ми будемо надавати будь-яку правову, економічну, соціальну допомогу родинам полонених, зниклих безвісти і всім, хто буде звертатися до нашого центру.
А так само психологічно, так?
Так.
Психологи так само входять, так?
Психологічну, юридичну допомогу.
Хто саме надаватиме консультації в центрі, і психологічні, і правові, ну, різні, і соціальні, я так розумію, так?
Ну, знову ж таки, якщо ми будемо бачити, що треба спеціалістів запрошувати на зустрічі, то ми будемо, у нас є домовленості з університетом, їх спеціалісти будуть залучені до проблемних питань. Також у нас є співпраця з правозахисною групою «Січ» у нас тут в Дніпрі, Юрсотня. Я сподіваюся, що також будемо залучати соціальний захист представників? І у нас також є, зараз ми вже спілкувалися нещодавно з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, які також будуть готові надавати гуманітарну допомогу родинам полонених, зниклих безвісти. Якщо буде така потреба, ми будемо заповнювати заявки і надсилати на них, а вони вже будуть.
Тобто ви все вже продумали, так? Ну, цей алгоритм дій.
Так. Так, ну у нас вже не перший рік, ми працюємо над цим.
Так.
І да.
Багатий досвід. Чи, ну, я так розумію, вже ж ви сказали, були перші звернення. Які саме? От, що можна так?
Ну ось дивіться, було перше звернення, приїжджала мама з 4 дітьми. У неї чоловік після 24 лютого пішов добровольцем записатися в територіальну оборону. Їх направили на передній край боротьби і з ним зник зв'язок. Побратими кажуть, що його захопили в полон. Частина дає довідку, що він дезертир.
Угу. І тут треба розібратися.
І тут треба розбиратися, і не тільки з цим розбиратися питанням. Знову ж таки, це якщо частина, наприклад, проводить розслідування і пише, що він дезертир, то родина не отримає ніякої грошової допомоги за цього бійця. Але, вибачте, як людина, яка пішла добровольцем, може бути дезертиром. Обставини в боях можуть бути різні. І той, який не побував на полі бою, не може гарантувати, щоб він зробив би на місці того хлопця, який от вважається полоненим чи зниклим безвісти.
Ви надаватиме супровід до вирішення, повного вирішення проблеми, так? От до...
Так, будемо намагатися. Будемо намагатися. Я не можу сказати, що ми будемо вирішувати прям всі проблеми, але ми будемо намагатися як можна більше підтримувати родину до вирішення проблематики, яка хвилює.
Чи зібрали ви вже кейс питань, що саме турбує захисників і захисниць України? От,
Ну, знову ж таки, ось на всіх зустрічах, з якими ми вже проводили, ми їх провели 4 зустрічі, 2 в Дніпрі, одну в Запоріжжі, і вчора ми провели таку зустріч з родинами полонених, зниклих безвісти в місті Кривий Ріг. Питання майже завжди однакові. Саме що Україна робить для звільнення хлопців, яким чином це все робиться, як визначити статус полонених чи зниклих безвісти, гуманітарні питання, виплати. Саме такі питання це майже завжди однакові. Знову ж таки, коли статус полонених чи зниклих безвісти, чи навіть загиблих, але вони ще не передані на територію України, то Україна їх всіх рахує в списках полонених і подає на ту сторону запитом для звільнення.
як вас знайти? Чи є телефон, чи є сторінки в інтернеті?
Так. Сторінки в інтернеті поки що немає нашого центру, ми плануємо її створити.
Зараз є у нас телефон гарячої лінії, він буде виведений на екран, так.
Зараз так.
І є адреса поштова, на яку можна звертатися до радника уповноваженої з питань захисту прав та свобод України Альони Вербицької. Також ми його надамо додатково.
Ну і ви казали, що ви на базі виша, так, знаходитесь?
Так.
Це ваш офіс. Туди так само можна приходити?
Так.
Назвіть, будь ласка.
Графік роботи цього центру з 10 до 15 години кожного дня, окрім вихідних і святкових днів. Ну, так як у нас зараз свят немає, так, да, ми працюємо, тому, будь ласка, звертайтеся.
Ну, як всі так працюють, так?
Я хочу сказати, що навіть ті питання, які ви будете намагатися вирішити за номером телефону гарячої лінії, це максимум, що ви можете запитати, коли можна підійти і звернутися. Тому що по всім питанням треба писати звернення, треба звертатися, треба, щоб було...
Все задокументовано, так?
Да.
Це важливо. Дякую, пані Алло. Про правові та соціальні проблеми захисників та захисниць України ми говорили сьогодні з нашою гостею, очільницею консультативного центру Аллою Макух.